Ще мінус два літаки окупантів. Українські військові збили російські винищувачі, які запускали керовані авіабомби по позиціях сил оборони. Про це сповістили у командуванні повітряних сил. Знищили літаки на східному напрямку. Йдеться про бомбардувальник Су-34 та Су-35С, додав подробиці головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Російська сторона наразі офіційно не коментувала втрати в авіації.
Заохотити українців та світ підтримати політв'язнів, яких незаконно утримує Росія. В Україні та за кордоном стартувала акція «Листи до вільного Криму». Головна консультантка служби забезпечення діяльності Кримської платформи представництва президента в АР Крим Анна Ситнікова каже, така ініціатива стане знаком для адміністрації російських в'язниць, що суспільство стежить за умовами утримання українських бранців.
Просто привітання, просто запитати, як її справи. І для цих людей це надзвичайно важливий момент, оскільки ми там вже неодноразово стикалися з родинами політв'язнів, спілкуємося, і вони, власне, кажуть, що ці листи для їхніх родин, для політв'язнів там, в російських в'язницях, у в'язницях в окупованому Криму, це просто такий ковток свободи.
Станом на сьогодні відомо про 208 кримських політв'язнів, з них 125 – це кримські татари, кажуть у представництві президента в АР Крим. Людей звинувачують, зокрема, у дискредитації російської армії, але закидають і проукраїнську позицію.
Хтось червону калину співав, хтось вигукнув «Слава Україні», хтось порізав там портрет Путіна або ще якісь речі. Люди, кожен по-своєму таким чином вони виявляють свій спротив, і це надзвичайно важливо для нас, і це надзвичайно важливий сигнал про те, що люди там все рівно борються, і ми повинні за кожного з них так само боротися, пам'ятати про них і розповідати про них.
Акція «Листи до вільного Криму» триватиме 4 місяці – з 19 лютого до 19 травня. І це найпростіше, чим кожен може допомогти політбранцям, каже Вікторія Нестеренко.
Навіть коли політв'язні знаходяться в важких умовах перебування в місцях несвободи і в окупованому Криму, і на території Росії, але коли вони отримують листи, вони розуміють, що громадськість і загалом суспільство їх пам'ятає, що той спротив, який вони чинили до ув'язнення, він був немарним.
Водночас правозахисники опублікували список українських політв'язнів, до яких листи можуть дійти. Таких небагато, бо з'ясувати, де утримують бранця, доволі складно. До того ж варто дотримуватись певних вимог, зокрема писати російською, бо цього потребує тюремна цензура, та уникати політичних висловлювань.
Можна розповідати там про те, що ви сьогодні побачили, про те, чим ви хочете поділитися з людиною, там якісь, ну, тобто можна навіть надсилати фломастери, малюнки, ну, тобто все, що вам подобається, щоб підтримати якось цю людину.
Лист до вільного Криму можна надіслати як онлайн на електронну пошту представництва президента в АР Крим, так і на скриньку Центру прав людини «Зміна».
До акції долучилися також Кримський дім, Український ПЕН та Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, які запропонували свої локації, де приймають листи для ув'язнених.
Можете писати безосібно, тому що особливо в СІЗО в Криму політв'язні знаходяться по 10, по 15 людей в одній камері. І навіть якщо один політв'язень отримує листа, то вони все одно читають його всі разом.
Торік на букфорумі правозахисникам вдалося зібрати понад 300 листів до бранців Кремля, каже Вікторія Нестеренко. І майже всі дійшли до адресатів, бо самі політв'язні дякували людям за підтримку. Анастасія Діденко, Сергій Дунда, Суспільне, Новини Крим.
Росіяни, вони завжди мріяли про те, щоб окупувати Крим. Ми пам'ятаємо це із островом Тузла, коли вони дамбу будували. Це все були провокації. І вже тоді, в 93-му році, в них вже була така думка окупувати Крим.
Ніякої передачі Криму Україні 19 лютого 54 року не було. Цю хибну версію розганяє російська пропаганда. Мовляв, указ Верховної Ради СРСР не підстава. Однак країна-агресор не згадує опубліковані 12 травня два закони парламенту, за яким Крим і став українським.
Це є абсолютно хибне тлумачення, яке розганяється російською пропагандою і підхоплюється абсолютно некритично в Україні і грає на руку цій російській пропаганді. Передача Криму Україні відбулася в законний спосіб через голосування парламенту, внесення змін до Конституції і тому подібних речах, а не просто указом президії, як це представляється росіянам.
Президія Верховної Ради СРСР згодом ухвалила два закони 26 квітня 1954 року, затвердила указ від 19 лютого та внесла зміни до Конституції УРСР і СРСР. І цим, розповідає історик Сергій Громенко, поставили крапку. А підпис тодішнього секретаря Компартії Микити Хрущова є лише у витягу з протоколу засідання ЦК. Основні ж документи підписав номінальний голова Президії Верховної Ради СРСР Климент Ворошилов.
До 55-го, насправді до 56-го року, Хрущов одноосібно Радянським Союзом не керував. І без згоди голови Ради міністрів Георгія Маленкова, без згоди голови парламенту Климента Ворошилова це рішення не було б ухвалено. Саме тому тут немає нічого, окрім міфу.
Лише Хрущова, як це зараз багато хто говорить.
Такої ж думки і політичний експерт Володимир Фесенко.
Ні.
Каже, передача Кримської області РРФСР до УРСР була колегіальним рішенням, а не особистою забаганкою Хрущова.
Це було рішення колективне. На той момент не було одноосібної влади Хрущова. Це був такий перехідний період після смерті Сталіна. Там були і Маленков, і Молотов, і багато інших людей з Сталінської гвардії. Це було їх колективне рішення. Виходили, перш за все, з історичних і економічних зв'язків Криму з Україною. І географічних чинників також. Тому що По суходолу Крим поєднаний з Україною. Після війни, коли треба було відновлювати Крим.
Після Другої світової та депортації кримських татар Крим втратив 2/3 населення. Півострів був повністю занедбаний.
На весь півострів, як я вже казала, працювали всього 3 хлібних магазини, 18 м'ясних та 8 молочних, 8 молочних. І лише у двох точках по всьому півострову можна було придбати там тканину, взуття, а у 9 магазинів будівельні матеріали, так? І жодного овочного, і це в Криму.
Тоді сталінська політика заселити Крим росіянами бажаного результату не дала, каже історикиня.
І ті переселенці з російських глибинок, яких заселяли просто обіцянками, що Крим – це, ну, клімат, море, всі блага, і ще віно, так, їх там заманювали такими обіцянками, що Крим – це благодатний такий рай на землі, і там дуже багато вина.
У жовтні 1953 року у Сімферополь приїхав Хрущов і побачив, в якому стані півострів. І вже в Києві на раді з партактивом виклав свою пропозицію, розповідає Гульнара Абдулаєва.
Там на нараді він уперше запропонував українцям півдня переселятися до Криму. А хто, як не вони, тоді добре знали традиції та особливості землеробства північного Причорномор'я.
Майже 40 років Москва не висувала Києву офіційних претензій щодо Криму, а в 92-му заявила – Крим віддали Україні незаконно, акти нечинні, тож треба переговори. Та від слів до діла не дійшло, завадили внутрішні політичні чвари та Перша чеченська війна.
Вже в 92-му році Росія висунула претензії на Крим, і якраз внаслідок оцього політичного повороту почали шукати того, хто винний. І знайшли Хрущова, і Хрущова призначили винним усьому, і всіх собак на нього повішали.
Історик Сергій Громенко пояснює, Крим радянське керівництво приєднало до України, зокрема через територіальну близькість і тісні господарські та культурні зв'язки.
Радянський Союз дуже мало думав про економічну ефективність. Радянський Союз, і знову ж таки, да, в Україні поширений міф про те, що от треба було будувати Північно-Кримський канал, і простіше було там керувати. Насправді рішення про будівництво Північно-Кримського каналу було ухвалено ще в 50-му році за життя Сталіна, коли ні про яку передачу Криму йтися не могло. І тим не менше це нікого не зупиняло. Тож економіка тут явно вторинна. Тут були якісь політичні міркування. Я особисто вважаю, що головна причина – це бажання радянської влади тісніше прив'язати Україну до Росії.
У 2014-му з початком російсько-української війни Росія знову взялася відновлювати свої імперські амбіції і зробила з українського півострова військову базу. Анастасія Коваленко, Сергій Дунда. Новини Суспільне Крим.
Позбавилися старих радянських назв. Дунайське пароплавство перейменувало 23 свої судна. Про це повідомив генеральний директор компанії Дмитро Москаленко. Каже, акцент зробили на українських героях та містах, пов'язаних з річковим та морським транспортом. Зокрема, буксир «Загорськ» став Валерій Кидик на честь моряка, який загинув на фронті. Судно «Хабаровськ» назвали Маріуполем, а пасажирське судно «Волга» – Тисою.